Мене звати Чуб Олексій Юрійович. В даний момент я військовий дев'яносто третьої бригади зі званням сержант, посадою головного сержанта взводу. В чотирнадцятому році приймав участь в АТО. Перебували в Луганську, станиці Луганській, майже вся Донецька область. Демобілізувався, повернувся до цивільного життя, працював на шахті. Звідти підписав контракт в Нацгвардії, прослужив десь рік, знову повернувся на шахту, відпрацював десь три чи чотири роки, прийшла повістка на роботу, призвали, знову ж таки, до повномасштабної війни. Вже в дев'яносто третій бригаді двадцять другого року розпочав службу з Соледару. Найзапекліші бої саме за Соледар. Потім ми переїхали до Бахмута. З передка, ну, з нуля на нуль, там ротація була приблизно двадцять днів. Ну, кого там відпустили додому з'їздити, побачити родину, кого ні, ну, хто встиг. Поранення отримав неподалік Бахмуту, там біля літака. Це був захист Іванково, недалеко під Кліщіївкою. В окоп прилетіла сто двадцята міна, руку відірвало повністю. Була, в принципі, висіла на самій формі, там на шкірі. Ну, на той момент не звертав уваги. Довелося накладати самому турнікет, але, на жаль, не виходило. Пощастило, що в сусідньому окопі була позиція, зміг під обстрілом перебігти. Там же побратим наклав турнікет, були вдвох. Прилетіла знову ж таки міна. На жаль, побратиму дуже сильно посекло ноги. Якось, ну, справились. Хлопці, які були на еваку, вони не послухали наказ, щоб не їхати за нами. Зі словами, якби був би, може, не я, то і не їхали. Вони прорвалися до нас під обстрілом, витягли. Там же, ну, перевезли до ка ес пе, було на той момент в самому Бахмуті. І вже звідти став пункт і пішов мій шлях по лікарням. А, ні, на жаль, звичайний протез відразу я розумів, що мені не підходить. Я шукав альтернативу. А, будучи вже десь через півроку, Мені, ну, пощастило познайомитись з одним американським лікарем. Він подивився і сказав, що найкращий варіант – це остеоінтеграція. На той момент я ще не знав про біонічні протези зовсім нічого, про цю інновацію, про, ну, зовсім нові технології. Він, ну, порекомендував, сказав, що звичайні протези, вони не підійдуть. Або це громіздкі корсети, вони будуть натирати, будуть заважати. Через те, ну, можна було зробити таку операцію. Мені пощастило познайомитись з В'ячеславом Запорожцем. Вже він зайнявся, скажімо, моїм станом, лікуванням. Перший етап остеоінтеграції в мене був проведений в грудні двадцять третього року. Другий етап в березні двадцять четвертого. На даний момент вже на фінішній прямій для отримування протезу для навчання. Це буде новітні, знову ж таки, технології, які дозволяють користуватись, ну, сімдесят-вісімдесят відсотків повноцінної руки. Тобто це є система керування, вона не заважає, це не є корсети, сама рука кріпиться до кістки. Ну, дозволяє повернутися до повноцінного життя вдома. Ну, хоча в мене є плани продовжувати військову справу, вже, можливо, не на нульових позиціях, але десь документально в частині або там в Т Ц К. Ну, для того, щоб супроводжувати хлопців надалі, допомагати їм, в принципі, як документально, так і порадою як лікарів, реабілітаційних центрів, бо через, ну, майже рік і три місяці пройшло після поранення, в мене було шість лікарень. Як був досвід і поганий, і хороший, то я можу порекомендувати хлопцям, ну, які лікарні, скажімо, нормальні, які можуть допомогти реально, а в які краще, ну, не попадати через те, що, ну, будуть радити, можливо, не те, що їм, ну, їм потрібно. Я хочу продовжувати службу через те, що е, в даний момент, ну, військова справа, ну, в першу чергу, це допомога е, побратимам, в другу чергу, це, знову ж таки, ну, як допомога Україні. В даний момент, ну, йде війна, багато хто не хоче робити нічого, багато людей відмовляються. Але треба розуміти, якщо ми не будемо повертатись, не будемо робити для держави щось, то країна-агресор вона просто подолає нас. А мені цього не, не хочеться, бо в мене так само сім'я. Я з невеликого міста, з Павлограду. Він знаходиться, ну, зовсім поруч, там трошки більше ста кілометрів від самого Донецька, Донецької області. І я розумію, що я не буду робити, хтось ще, ну, з хлопців, то, можливо, доведеться або евакуювати сім'ю, знову ж таки, або просто втратимо ще одне місто. В першу чергу це, звичайно, за сім'ю. Я не хочу, щоб сюди приходили росіяни, не хочу, щоб моя сім'я переживала, як інші, або евакуацію, або розгром домівки, ну, або втрату, знову ж таки, когось з рідних. Мені цього не хочеться. Так само і за людей, які живуть в інших містах. Знову ж таки, треба розуміти, якщо ми не будемо цього робити, то до цього все і призведе. Реабілітаційний центр TytaNovi був, ну, створений, в першу чергу, дуже швидко. Насправді, дуже потужна команда, яка складається як із волонтерів, так само з кращих провідних фахівців і лікарів. Вони допомагають нам відновитися не тільки, скажімо, психологічно, да, допомагають фізично повернутися до життя. Вони є як друга сім'я, тому що, ну, ти постійно з ними поруч, які б в тебе там не були проблеми або питання, все можна вирішити, тобі допоможуть в будь-якому випадку. Це люди з великої літери, з відкритим серцем. Реабілітаційний центр TytaNovi – це є передові технології, яких в даний момент в Україні практично не існує. Психологічно, ну, справитись з відчуттям, з тим, що немає роки, в принципі, мені допомогли сім'я, дружина, батьки, брати, сестри. Я ж кажу, реабілітаційний центр «Титану» – це друга сім'я, яка постійно тебе підтримує всіх твоїх починаннях, що ти, ну, забажаєш почати, або це спорт, або це якась, ну, культура, скажімо так. Дуже допомагає, що ти не сидиш на місці, що ти постійно в русі. Ну, потрібно розуміти, що відновлення потрібно не тільки фізичне, ну, скажімо, і духовне. Це там поїздки до театрів, до різних, там виїзд на природу, наприклад, десь просто походити, погуляти, поспілкуватись з новими людьми, да, познайомитись. Це дуже допомагає. Ти відволікаєшся від того, що там немає в тебе там руки, ноги або ще щось. Ну і плюс підтримка, звичайно, між собою, між хлопцями.
Це дуже така важлива специфіка. На жаль, ну, багато хто не хоче сприймати допомогу навіть від своїх, від хлопців. Ну, більшість старається постійно приймати у всьому участь. Ну, я мрію, в першу чергу, да, це про руку, отримати біонічне, вже навчитися з ним повністю користуватись, повернутися додому, до сім'ї. Можливо, розпочати якийсь бізнес, знову ж таки, направлений для допомоги в подальшому. Це не мається на увазі там для себе відкрити С Т О і на цьому заробляти. Звичайно, потрібно розуміти, що ну, заробіток то є заробіток, бо без грошей не буде жодного бізнесу. Але так само приймати участь в волонтерстві, допомагати, ну, чим зможемо.